Христос рождається! Улюблені браті і сестри, вітаю вас усіх із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Вітаю вас з наступаючим щедр вечором. Українська традиція сьогодні, попри всі святкування, надає особливу місію на цей день і особливо на цей вечір жінкам. Тому сьогодні ваш день. Це ви сьогодні можете прийти додому пізніше, ніж перша година ночі. Тому що дівчата сьогодні передіваються в різні одежі, за висловом водять паланку чи водять козу. Що ви там будете витворяти, завтра по телебаченню про вас розкажуть. Але сьогодні в цей день, коли ви в першу чергу повинні радіти дню народження Ісуса Христа і проповідувати про Його народження усім в свій спосіб, в нашій українській традиції. Тому я вітаю вас із наступаючим святом, завтрашнім святом Василія Великого, пам'ять якого ми звершуємо по юліанському календарю чи по російському календарю з Новим роком. Я вітаю вас завтра із пам'яттю Петра Могили, якого ми вшановуємо, нашого православного святого. Але вся ця коляда, вся ця коляда вже сьогодні завершилася, і з сьогоднішнього дня це вже називається як? Щедрівки, тому що співають щедрий вечір і добрий вечір. Тому давайте я вас днем потреную, щоб ви вечором могли щось заробити. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Перший терен. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Другий терен.
Ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Третій терен
ясні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясне сонце,
Пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць,
Його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясні зірки,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, сивая та й зозуленька,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.